Пішов. Я пробачаю тобі те срібло, яке ти зняв з моїх очей, коли я спочивав у труні. Жадібний ідіот!
Нескінченні ряди парт, холодні стіни, свічки загасли, школярі розійшлися, все, нікого немає.
Що ти бачиш?
Стривай, там хтось є.
Так.
А? Там хтось є. Ха! Один хлопчик лишився, видно, його заставили робити прописи, а він замість цього читає свою книжку.
Подивись, що це за хлопчик. Упізнаєш?
Стривай, дух. Дух. Так це ж я.
Правильно!
Маленький Мук! А, ось папуга! Папуга Робінзона Крузо! А там на острові він сам! Сам Робінзон! Так! Бідний, бідний Робінзон! Де ти був, бідний Робінзон? Усе у нас буде добре. Гроші — це не головне. Ми разом. І це щастя.
Завтра я пішлю найкращого лікаря для твого хворого синочка, тільки не думай приходити по знову вчасно. Інакше я вирахую з тебе пів крони за неспізнення. Фред, тобі завжди знадобляться гроші. На пиріжки, візочки, мереживо, чепчики і різні дрібнички для немовлят.
Юрій Ларіонов, головний художник нашого театру. Костюми Христина Коробельнікова. Пластичне рішення Павло Івлюшкін. Музичне оформлення Віктор Чернєв. Вокал Ольга Леоненко. Художник-декоратор Анастасія Баторій. До речі, її роботу ви можете бачити на вході, там витинанка знаходиться. Це її ручна власна робота.